Капеланське благословіння на двадцять сьоме травня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь закінчує свою промову складну для учнів, які були з ним, де він говорить про те, що він є хліб і він є життя, і хто буде їсти його а, тіло і пити його кров, той буде мати життя вічне. І що слова, які він говорить, це є дух і життя. І багато учнів не розуміли цих слів, як і ми багато чого не розуміємо. І вони так і сказали, які важкі твої слова. І перестали бути учнями, відійшли від нього. І тоді він запитав дванадцятьох, які були з ним, може ви підете? І вони тоді сказали, що а куди нам йти? Бо ти є той, хто є смислом нашого життя. І що ти говориш, це є нашим життям. Але вони так само його не розуміли. Але, бачите, довіряючи йому, залишилися. В нашому житті, в нашому житті небесних речей ми багато будемо не розуміти, бо вони з нашим, з нашою пристрасністю і гріховністю не можна їх збагнути, зрозуміти. Вони є глибокі і вічні, а нам це зрозуміти, збагнути треба щось інше, щоб це, ну, знаєте, щоб воно легло на нас, щоб ми как би розчинилися в цьому небесному. І ми не здатні, не здатні земні а, в повноті відчути все небесне. І тут виявляється, що, а, що мене буде тримати в вірі, коли я не розумію і не усвідомлюю, що мені Господь хоче сказати. Тільки віра, без будь-яких доказів, і з довірою до Бога, що Господь добрий, Господь милосердний і Господь є сама любов. І якщо я цьому буду відданий, вірний да, цьому, тобто вірити, це і в тому числі бути вірним, вірним цієї, цим взаємовідносинам, то Господь, знаєте, проведе мене через цю непорозумілість, те, що я не можу збагнути, або не здатен збагнути на цей час, або взагалі взагалі не здатний збагнути. Просто Господь тоді просто буде проводити мене. І як, як дванадцять учні можуть сказати: Господи, може я чогось і не розумію, чогось і не можу збагнути, до чогось і не досягну, але мені достатньо, що я з тобою, а ти зі мною. І я знаю і впевнений, що ти проведеш мене е, тернями цього дня, тернями цієї війни і тернями цього життя. І примож, пере, проведеш мене до перемоги, перемоги радості життя вічного і радості безконечної. Амінь.